Сьогодні ми ще з вами поговоримо про наступну тему, чому ми з вами говорили про те, вже чому пенсіонерам так потрібно обов'язково повідомляти пенсійний фонд про факт свого офіційного працевлаштування чи звільнення. Зараз ми поговоримо, чому потрібно вчасно повідомляти про зміну свого місця проживання, як це впливає безпосередньо на виплату вам пенсії та право на інші пільги. Це стосується не тільки пенсіонерів, а й ті, хто отримують пенсії, житлові субсидії, пільги, страхові виплати та соціальні види допомог. Чому потрібно і чому ця інформація є важливою для Пенсійного фонду України, коли ви змінюєте місце свого проживання? По-перше, від цього залежить вчасне нарахування належних вам виплат, відповідно, і вчасне отримання цих виплат вами. Потім дотримання принципу адресності виплати, адже виплата йде за вами як за отримувачем, і терміни опрацювання звернення, бо некоректно подана інформація про ваше місце проживання або подання одразу декількох адрес подовжує терміни опрацювання звернення або навіть можливі випадки припинення чи відмови у призначенні виплат. Як же ви можете повідомити органи Пенсійного фонду України про зміну адресу? Пенсіонер має повідомити про зміну місця реєстрації не пізніше, ніж через 10 днів після того, як така зміна відбулась. Одержувачі житлової субсидії та пільг повинні повідомити Пенсійний фонд України про відповідну зміну протягом 30 календарних днів. Бачите, до різних категорій населення, до пенсіонерів, до отримувачів субсидій та пільг є різні вимоги по часу. Ви можете повідомити двома способами. Це, по-перше, особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України та повідомити про той факт, що ви переїхали, тобто змінили місце проживання. Можете це зробити дистанційно, тобто онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо ви обираєте особисте звернення до сервісного центру, то маєте надати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, довідка про фактичне місце проживання в тому випадку, якщо адреси реєстрації та фактичного вашого місця є різні, різняться. Якщо ж ви обираєте не відвідувати, а дистанційну комунікацію з пенсійним фондом, то вам потрібно авторизуватися на веб-порталі електронних послуг, обрати розділ «Комунікація з пенсійним фондом», далі анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб і внести відповідні зміни.
І, до речі, на веб-порталі, якщо ви зареєстровані, маєте особистий кабінет, всі ваші звернення ви можете потім передивлятися в розділі "Мої звернення". Після того, як фахівці Пенсійного фонду опрацюють вашу анкету, то звернення в такому випадку набуде статусу "виконано".